Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Поясніть, будь ласка, чим дія рослинних препаратів відрізняється від дії хімічних препаратів?
Ну, хімічні препарати, як правило, це монопрепарати. Це, це один якийсь хімічний агент, який вживається для лікування того чи іншого захворювання. Треба сказати, що сучасна значить, промисловість фармацевтична в світі виробляє понад п'ятсот п'ятдесят тисяч найрізноманітніших хіміопрепаратів. Ну і що ж, чи допомагають вони? Так, вони допомагають. Вони допомагають, але вони разом е- з тим е- через два-три роки можуть призводити до того, що людина е- звикає до них, і потім вони мають е- негативний вплив. Негативний вплив на печінку, підшлункову залозу, обмінні процеси і тому подібне. Отже, повторимо, хіміопрепарати – це, як правило, монопрепарати надзвичайно складної дуже дії і, так би мовити, використовують вони елементи періодичної системи Дмитра Івановича Менделєєва. Чим же відрізняються рослинні препарати? Тим, що вони ніколи не бувають монопрепаратами. <clears throat> Скажімо, ми використовуємо, якої немає в аптеці, таку рослину, як вербозілля. Вербозілля – це особлива рослина, яка і не лише, значить, вербозілля, яка містить у собі і вітамін С, і дубильні речовини, і, і сапоніни. Це сапо з латинської перекладається як мило, тобто ну, воно не мило, а воно це, це скажімо, коли ми е, лікуємо хіміопрепаратами дихальні шляхи, то ми діємо на ту чи іншу е, е, при, причину. А значить, вербозілля, воно лікує, воно підвищує імунну систему, скажімо. Потім сапоніни поліпшують відхаркувальний ефект. Потім дубильні речовини діють, що дуже важливо, мікроби ніколи не бувають самі. Цебто мономікроби, вони, як правило, у, у сучасному стані вони це асоціації, цебто це поєднання, чи, якщо можна так грубо сказати, це вже генетично змінені мікроби, скажімо, патогени стафілокок, стрептокок, бактерії синьо-зеленого гною. Це вже, це вже те, на що дуже часто треба впливати, значить, лікарськими рослинами, в тому числі і чорна тополя, і, і береза, і алтея лікарська, і, як я вже називав, найрізноманітніші рослини, і медунка лікарська. Чим вони характерні? Вони характерні тим, що вони, що мікроби, які, значить, розмножуються в дихальних шляхах, вони, так би мовити, погіршують обмінні процеси дихальної системи. А лікарські рослини, вони поліпшують відхаркування, вони відновлюють війчатий епітелій. Дуже часто при захворюванні дихальних шляхів у нас відбувається афонія, це втрата голосу. А якраз система лікарських рослин, вона поновлює голос. Особливо поновлює голос і в людей, які займаються, і, і це у лекторів, це у співаків, у державних діячів, яким треба голос щоденно.
Ви дипломований лікар. Чому ви обрали саме напрямок фітотерапії?
Свою лікарську діяльність я починав з великою радістю, згадую, молодим, повним сили енергії у місті Гощі Рівненської області. І от там я мав півставки терапевта і мав дві палати хворих і лікував.
Лікував тим, що було в аптеці, чому мене вчили ті лікарі. І, так би мовити, пройшло, пройшло небагато часу, може півроку чи рік, і я подивився, що ефект лікування дуже і дуже малий. Ну що, коли зараз тяжко лікувати і захворювання дихальних шляхів, і сечостатевих органів, і, і сухоти чи туберкульоз я лікував, і, і це амбулаторним шляхом. Ну і, і найрізноманітніші захворювання обмінного характеру. І я помітив, що треба щось робити. І треба щось робити, треба, ну, не, не бути, так би мовити, тим, що написано у довіднику, так звідти переписати чи продиктувати медсестрі і віддати недужому. Він пішов в аптеку і одержав ліки. І тоді ж саме в ті роки вийшла книжка «Лікарські рослини батька і сина Насалів». Це проривна книжка, я її не вив, не вивчив, я її, ну, безперечно, вона написана в побутовому значенні, але ж батько і син зробили велику справу. Син продовжував і після батька, після священника, і зараз їх уже немає, але на Рівненщині є їхні внуки і правнуки, вони продовжують ці свої спадкоємні, значить, утілювати в життя свої спадкоємні знання. Отже, чому я перейшов на лікарські рослини, це була органічна необхідність. Це підпільно я робив, призначав, люди збирали самі, самі, тому що якраз Гоща, Горинь, Заплави, Тучин, найрізноманітніші села, там є дивні села, Дуліби, скажімо, плем'я таке було слов'янське, Дорогобуж місце, місто, якому тисячоліття, тисячоліття минуло. То я всюди там збирав лікарські рослини, мені допомагали фельдшери, допомагали, значить, санітарки, і все це, і я набував досвіду. Я набував досвіду тоді, коли, скажімо, ну, особливо при, при серцевих захворюваннях, коли людина з, так би мовити, порушенням так званого кардіопульмонального синдрому проходив місяць-два, і вона із синьої, із ціанотичної ставала, набирала природного отакого кольору. Це давало можливість мені впевненість у своїх силах, і я починав вірити у фітотерапію. А по суті, крім наносолів, то ще ж мої батьки, мої, моя мати, мій батько, потім треба нагадати моя бабуся і прабабуся. І мій досвід, тоді ще ж маленький, він складав десь дві з половиною сотні років застосування фітотерапії. Це також давало мені впевненість у тому, що я на правильному шляху.
Чому лікування рослинами таке тривале – декілька місяців і навіть років?
Годиться зізнатися, що лікування рослинами тривало через те, що, як правило, застосовуються лікарські рослини для лікування хронічних захворювань. Знову ж я повторюся, це і дихальні шляхи, це обмінного характеру, це і найрізноманітніші е, значить, поліартрити. Ну, як, скажімо, вилікувати обмінний поліартрит із великими деформаціями суглобів е, так е, швидко, чи за місяць, чи за два, чи за півтора, чи навіть за, за рік, за півтора. Це складно і проблематично. Чому? Тому що лікарські рослини, ну, на, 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 насамперед треба змінити обмін. Отой патологічний обмін речовин та обмінний характер, його треба поставити у звичайне фізіологічне русло. Як я вже повторююсь іноді, оця асиміляція і дисиміляція поступово є у музиці такий е, терміни крещендо і дімінуендо. Так, отож, значить, від поступового, поступового, поступового впливу на ці надто складні біологічно процеси. Ну і не треба забувати, що переважна більшість хронічних захворювань, вони фенологічні. Ми живемо у певному суспільстві, ми маємо певний соціальний статус. Скажімо, влітку ми більш-менш забезпечені вітамінами, полівітамінами, іноді і білками, а так, як правило, у нас, якщо середньостатистичного українця взяти і Зробити наукове дослідження його харчування, так би мовити, основними складовими продуктами і особливо вітамінами, то ми побачимо, що найкращі вітаміни він вживає коли, тоді, коли не купляє їх на базарі, чи бо цитрусових купити із е, жарких країн, як називає наш народ, е, ні за що. Через те він вживає е, свої е, плоди, починаючи від, е, починаючи від того, що я казав, від кропиви дводомної, від кульбаби лікарської, первоцвіту весняного, від оцих всіх ранніх садовини і городини, а потім будуть і гарбуз, і будуть кабачки, і огірки, і помідори, і все це, потім кріп запашний, і все це входить у зміну, оту зміну впливу на лікування, на харчування хронічних недуг. Знову ж таки, повторюся, і обміни, поліартрити, і захворювання дихальних шляхів, і захворювання сечостатевої системи, і особливо, особливо лікування гіповітамінозів, що має надзвичайно велике значення.
Вважається, що полікістоз у жінки – це вирок безпліддя. Чи вдавалося вам вилікувати такий безнадійний діагноз?
Це тяжко, проблематично, але це піддається лікуванню засобами, комплексними засобами фітотерапії. Треба сказати, що при полікістозі багато чого ще й не діагностується. І от лікарські рослини, такі, є, є, про які я хочу сказати окремо, це і чорна тополя, шавлія лікарська, талабан, береза, спориш, перстачі, горіх волоський. Вони не лише лікують, а й, так би мовити, а й повертають, чи жінці дають можливість завагітніти і народити дитину. Ну от, скажімо про талабан польовий. Це, значить, дуже цінна лікарська рослина, яка не вживається у офіційній медицині, її в аптеці нема. Ми вирощуємо талабан, і його достатньо в Україні для того, щоб використовувати. Він має дубильні речовини, має Особливі речовини, які діють на, власне кажучи, на утворення яйцеклітини жіночої і відновлення, відновлення функції сечостатевих органів і відновлення менструального циклу, так, так би мовити, щоб повернути жінці оце фізіологічне явище відтворювати собі подібне, адже нема нічого благороднішого для жінки, як народжувати дитину. Отже, вживаються для лікування цього і чорна тополя, і шавлія, як я говорив, талабан, береза, спориш, горіх волоський. Це, це все, значить, поєднується і, і вживається, і ще вживається і наш, про який ми окремо будемо говорити, наш препарат пробумесан, з нього роблять і мікроклізми, і спринцювання. Отже, лікування, так би мовити, цієї недуги, воно піддається лікуванню. Чим раніше воно, значить, розпочато, тим успіхи більші. Треба сказати, що, значить, ця, ця недуга зустрічається тепер дуже і дуже широко зустрічається, особливо у жінок після тридцяти, сорока, п'ятдесяти і більше років. Ну, тоді вже, так би мовити, не, не думають про е, дітородну функцію, а думають тільки про лікування, власне кажучи, і відновлення функцій, коли е, це е, патологічний е, клімакс і інші ускладнення сечостатевої системи. Що ще треба сказати? Що, значить, вживання оцих лікарських рослин, воно допомагає надійно, воно зупиняє розвиток цієї недуги і відновлює секреторну функцію, і відновлює дуже часто, дуже часто відновлює оварійно-менструальний цикл у жінок, у яких він припинився надто рано. А ми знаємо, що припинення менструального циклу у ранні періоди несе з собою велику загрозу то для нервової системи, для обмінного характеру і, і так би мовити, взагалі стану жінки як суспільної і громадської істоти.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.